Каже: "Ти знімай вокруг машини, а я буду спереді".
Тук-тук, хто там? Опача, друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді Renault Symbol 2007 року. І це остання автівка в такій компоновці, яка випускалась. Випускались вони з 99 по 2007 рік. У 2008 у них був дуже глибокий рестайлінг і оновлення моделі, вплоть до того, що тут вже був повноцінний бортовий великий комп'ютер, хороша класна магнітола, клімат-контроль і 4 стеклоподйомника, багато цікавого, і вона була навіть в кузові ліфтбек, як Шкода Octavia Tour. Тут ми бачимо в символі, це Renault Clio Symbol. Звичайний Renault Clio — це точно така сама машина, тільки з деякими змінами. Вона була хетчбеком, це у нас седан. Тут ми бачимо таку фіолетову пластмасову деталь, яка, чого вона тут фіолетова в сірій машині, я не розумію, але я скажу, що в Clio в хетчбекові тут завжди буде алюміній. Тобто, якщо ви сядете і не будете знати, який в неї зад тої автівки, то ви по цьому цвету дізнаєтесь. Але дуже багато власників оцю детальку перекрашують. Почнемо зразу з бардачка, як я в салоні з бардачка. Він глибоченький, довжина дві отаких ладошки. Тобто це такий коробчик на грам 700-800, це приблизно сантиметрів 25. Його довжина. Ширина, висота його сантиметрів 12. Він прикольно відкривається. Максимально надійно, прикольно. Автівка по ходовій частині і по двигуну, по коробці дуже схожа на Renault Logan. Але отак по враженнях вона виглядає більш поприкольніше. От блокировка руля спрацювала. Ось такий в неї ключ. Точно такий самий, як в Dacia Sandero там 2009 року, тільки без значка там Renault Dacia. І є в неї сигналізація. Це вже хтось її туди вліпив. Так. Що я тут побачу? Включимо запалення. Воно, по ідеї, має світитись оранжевим. Так вона робить. От вона мені піпікає, що дверка відкрита. Оранжевий щиток приборів, руль в неї регулюється. Вгору вниз, дуже маленький діапазон і на себе не тягнеться. Оце зробили для того, щоб воно було. 100%. Все. Так, тут у нас є тільки для карточок, і ось тут у нас є зеркальце. І оце зеркальце ставилось в максимальну і вперед максимальну комплектацію. Це у нас майже максимальна, але чого в неї немає? В неї немає ззаді склопідіймачів і немає клімат-контроля. Зате у нас є звичайний надійний кондиціонер. Все. Виключимо, не будемо садити акумулятор. А, і вона ще з туманками, передніми, задніми. Прикольно. Що там ще у нас є? Подушки безпеки. Одну точно бачу. І на цьому все. Максимальній було дві.
Як я сижу? Сижу я нормально, двигаюсь теж прикольно.
Там вона ж піднімається вверх-вниз.
І в неї є мікроліфт сидушки. Мікроліфт сидушки в неї слева, оця подкачка в неї слева. Зараз я не найду. Шайба?
Що що?
Ні, не шайба.
Ти навіть що підняти?
Да.
Справа рычажок і піднімається трошки вгору, вона піднімається.
А. Хорошо. Ага, є мікроліфт сидушки. Ну, не знаю, два кулака. В принципі, нормально. До роста 1,85 м, я думаю, буде класно. А тепер ззаді я сам за собою сідаю. А Кліо? Оце Кліо, а це вже Symbol. Тобто, це багажник. А прикол багажника є, тому що в такому бюджеті в неї доволі класний багажник. Ну от я сиджу за собою. Пройом тут, звісно, буде тіснувато, але, блін, це не Мерседес. Про що ми говоримо? Ручки в неї не плавно ходять, от ручка страху. І, в принципі, за цю ручку страху можна триматись, тому що був мотор 1.4, 16 клапаний, якого було 98 кінських сил, і вона їхала до сотні за 11 секунд. Тобто, кудись туди-сюди газку піддати, можна ощутити, що машинка їде. Підлокотничка в неї немає і не було, зате в неї є полка така длінна, туди можна багато чого поставити. І три паска безпеки. І підлокотнички. Кажу підлокотнички, підголовники. І дуже класно, що в неї вона дуже похожа мені от по зовнішності, як Mitsubishi Lancer Delic, який був недавно на огляді, якщо не бачили, дивіться. Але в отличие від того, ось в неї тут майже рівний пол. Тут, не знаю, може сантиметра 4 цей горбик, і там вихлопна йде труба, він випирає. І тут немає дирки. Тут нормальний, хороший, добрячий підлокотник. І що, стеклоподйомнички і попільничка. Ось з попільничкою взагалі прикол. Вона тільки одна і тільки справа. Тобто той, хто справа, він може си курити без проблем, регулювати по приколу комусь пасок безпеки і все. А той, хто зліва, отут немає попільнички. Зліва не курять. Курять тільки справа. От французи так подумали. Заходимо сюдою, виходимо тудою. По центру значка відкривання багажника. Він 510 літрів, він взагалі впевнений, сідушки не складуються.
Що складається?
Складуються. А, нічого собі, а, там метал. Сідушки складуються буде десь приблизно близько 1000. Там знизу 100% газовий балон. І запасочку ось я її бачу. Газу вона бере по трасі літрів 7, а в місті 9, якщо дубасити, буде 10. О, і це колега, от, він рибак. Наверно, толстолобів по кілограм 5 він тягав, а я ні. Ну ладно. Так, що тут назаді? У нас є фаркоп, у нас є вихлопна, яка заховалася там, яку ти не побачиш взагалі ніяк. І, в принципі, все. І головне не забувати, що Renault то є конструктор. А тут власник чітко це всім доказує. Це конструктор. Це маленький світський автомобіль, який в довжину 4 метри. В неї є ще антенна, антенна взагалі в неї конкретно. Я не знаю, є то завод чи не завод, я думав, вона маленька має бути. А тут ви всі частоти, які захочете, зловите. Попередку. Попередку це повністю звичайний Renault Clio, така як хетчбек, тільки які є відліччя. Тут крючок можна вкрутити, щоб її потягнули, вона низенька. І багато хто ставить бампери від Renault Clio Sport. І крила. От крила в неї взагалі класні, вони пластмасові. Тобто, якщо до вас така автівка і до вас прийде якийсь перекуп і буде казати, вона у вас бита, бо не пробиває, що пробиває, якщо це пластмаса? Оце дійсно класно, що спереді вони не будуть гнити. І взагалі вони по кузову не гниють, по корозії вони хороші. Так як ви бачите, ну я метал тут наблюдаю. Хоча є перед такими модельками випускались Renault Clio Symbol, вони були третього покоління, і вони були прямо от, вони любили гнити. І в неї дуже фари страшні в тої, а в цій красиві. А в той, що 2008 року, то в неї взагалі вони класні. Спереді у нас оригінальний титан, дискові тормоза, ззаді у нас барабани, тому що це бюджетне авто. По ходовій в неї ззаді балка, пружини, більше там нічого нема. Салінблок. Ну, блін, вона така, <laughs> мені кажеться, вона тверда. Хоча я знаю, що вона має бути м'ягенька. Що тут у нас? Тут у нас жабо. З такими сіточками, сіточками, сіточками. Сюди тільки комар залізе, а великі такі листки туди не залізе. І, в принципі, все. І два дворнички. Прискалки на капоті, нічого не погнило, нормально. Відкриваємо капот. Тут язичок, його потрібно ось так потягнути, потягнути.
І ще.
Це, кстати, надійно. Так. Що? 1,4, інжектор на 80 приблизно кінських сил, який їде за 12,5 секунд до сотні. В нього два радіатора, тому що тут є кондиціонер, газовий редуктор четвертого покоління. Ну, той, що сюди це вже іздівательство ставиться друге покоління. Я не знаю, куди до тої заслонки, яка йде отако рівно, вчепити антихлоп, щоб вона пахкала, як лануси пахкають на другому поколінні, бо вони зекономили. Мощна подушка безпеки, яка любу мощність цього двигуна переварить. Вібрацій тут немає, як в якихось німцях по кузову. Ну, в принципі, все. Я там бачу защиту і які тут є приколи. Залив собі гідрача, залив собі тормозну рідину, ну, всі розхідники, антифриз. І десь тут має бути захований омивач.
Що заповнить?
Омивач.
Онлайн то
О, казав, що заховано. І туди залив омивач. Там бачок маленький, мабуть, літри Літри 4, нічого собі, маленький нормальний бачок.
4 літри.
Є шумоізоляція. Тут вона, мабуть, теж колись присутствувала, бо я бачу її кріплення. Прям хороші. І багато хто ще ставить на них мухобійки, щоб воно було аля красивіше. Ось така вона низенька, але для міста. І не тільки для міста, багато хто їх по-різному використовує. Ще в неї є ось тут датчик температури, вона буде показувати, яка температура за бортом. І що?
А там магнітофон міняний, вона зараз не покаже.
Ось центральний такий салончик. Все. Що, друзі, я зараз в салоні Реношки і <laughs> я догадався, як воно включається. Так, першу, я за неї перший раз. Куліса в неї класна. Але я знаю, що там є такі рычаги і тяжкі, і воно в ремонті, блін, не саме бюджетне. Я включу от фари. Так, щось воно там світить, я бачу. <laughs> Зеркала, блін, крошечні, вони менші, ніж в Лануса, але вони електричні і в нього є підігрів. Зразу, тут є гідропідсилювач керма. Мені подобається. Давайте про бюджет. Бюджет таких автомобілів, ну, самих-самих-самих вбитих і стареньких десь від 2,5 тисяч доларів, а таких більш-менш около трьошечки. Але можна і купити за чого вона заглохла, а можна купити за 3, за 3,5 приблизно в такому стані, в нормальному, живому, з хорошою ходовою, коробкою, і можна просто це собі відпочивати. Так, габарити. Блін, вона тонована. Для мене повністю тонована машина — це щось незвичне. Так. Ну, я бачу, що вона маленька, але ось сам капот <laughs> довжину. Я то бачив, що десь це метр така в неї. Ну, ба, такий кльов. Він прикольний. Але це треба привикати. А так то прикольно такий горбик, і той горбик, що ззаді, він відчувається. А ось ти Шкода Октавія тут, моя кохана. І я бачу, що моя кохана це любов, господи, прости.
Господи, прости. Ти зеркало зроби на машині.
Що моя кохана дійсно набагато довша. Панель приборів прикольна, до 250 км на годину. Думаю, при 16-клапаному двигуні 170 вона поїде легко, без проблем. Омивателі точно як в Логані пискає. В дві струї, ніякі не віяльні, але от віконечко протерлось, мені вистачає. Бортовий комп'ютер, ось я щолкаю, бачу, що вона пише запас ходу, середній розхід 6,8 пише, мгновенний розхід. І все, і я вперся в тупік. Ага, і коли в неї мінялось масло? За 1451. Так, а це чисто як в Opel. Ось так я зробив.
Як задня включається? Ага. Як в Opel.
Я не можу.
Підняв колечко і включив задню. Так. Так, зараз ми трошки газку дамо їй. Подивимося, що там по динаміці. Блін. Чи я опять заглох? Бо я їздити не вмію.
Ти на права здав хоч, чоловіче?
Здав, у мене категорія БЦ.
Місяць назад?
Ну, я получив категорію С, а Бшка в мене вже ого, 7 років. А це вам не хухри-мухри. Ладно, їдемо задки. Задки, на щепленні вона їде. І їде, причому хорошо. Я їй ось газу не даю, вона. Так. Ну, тугенько, кстати, щеплення трошки нажимається. Порівняно з другими автівками. Так. І в принципі назад нормально. Вони хоч і крошечні, але всю інформацію, яку я хочу в них побачити, я побачу. Тут на панелі я бачу одну пищалочку для низьких частот, другу. І по боках два динамічка. Як воно грає, я думаю, сенсу немає. Я думаю, як в звичайній бюджетній автівці. Так. Перше. На розворот. Ага.
Женя, ти будеш так багато кататись, тобі більше ніхто не дасть робити обзори на свої машини.
Все, я понял.
Стільки вже бензину викатав.
По ходовій. Ця автівка збита, але вона не м'яка. Ну, ззаді. Спереді вона дуже м'яка. Ззаді, от за счет балки і цих самих стойок, таких тверденьких, вона така упруга. Вона дуже схожа на манеру Логана. От по цій рульошки, по цьому всьому. Та по тормозах, по всьому вона схожа. Ну. Отут є якийсь прикол з кулісою. Оце то, про що я говорив. Що ось ця система з кулісою, в неї, мабуть, якісь свої приколи. Так помаленьку опускається. Ага, і вони не автоматичні. Так. Опа, все. Так, ну-ка, що тут? Нормально так крутиться. Доволі, кстати, прикольна шумоізоляція для бюджетної автівки. Двигуна чути хорошо, но я зрівнюю просто з конкурентами. Конкуренти — це Логан, Авео, що там, Пріора, Десятка, Geely SK. Оце конкуренти цієї автівки. І серед конкурентів доволі непогана шумка. Мені казав власник, що коли ти їдеш 90, 100, 110, то дуже ярко чути боковий вітер. От рулиться вона вроді непогано, але вона от валка. От я кручу цього руля, ви бачите за тупік. Це не як ланцер. Ланцер ледь-ледь повернув, і ти вже віляєш. От в неї така рульожечка, така більш пенсіонерська. Ну і багато хто людей старшого віку люблять такі автівочки. Ось така рульожечка.
Так, запас цей бензобак туди 50 літрів максимум влазить. І при такому розході це доволі непоганий у вас запас. Ручничок по центру тільки хопа, вона не котиться, котиться, не котиться. Все, хорошо. Тут ми маємо аварійку. Ну-ка. Ну, в принципі, це нормально. На ощупь це прикольно. Гудок в неї по сравненню з Логанами, які отут зліва, він по центру. Це нормальний хороший гудок. Закрити автівку, відкрити автівку. Підігрів, це зеркал і заднього вікна. Тут два підстаканечка заховалось. Малесенька попільничка крошечна, яку, коли ти захочеш покурити, ти тут буде попіл везде. Але туди можна щось заховати. Ну і в принципі вона ось така. А якщо я знайду рестайлінговий Renault Clio Symbol, я вам покажу, наскільки вони змінились. В салоні, по ходовій, по зовнішньому вигляду. Так що підписуйтесь на канал, скоро буде більше. А так ось такий Clio був. Гарного всім дня, вечора, всього найкращого. Пока!
Пока.